Для мене гідність – це завжди і скрізь бути самим собою.
Це треба й слова дотримуватись, і будь відданим тому, що сказав, патріотом будь.
Відстояти свої принципи і свободу.
Найголовніше в житті людини – це гідність. Адже людина без гідності – це неповноцінна людина, а народ без гідності – це не народ.
Для мене гідність – це чесність і повага.
Для мене гідність – це не дати нікому зламати мій дух, мої думки, моє світобачення. Нікому і ніколи.
А гідність – це, я думаю, що це добрі вчинки, е, ілі волонтерство.
Для мене гідність – це в першу чергу повага до себе. Також це повага і хороше ставлення до інших оточуючих тебе людей.
Гідність – це сукупність рис, що характеризують позитивні моральні якості людини.
Гідність – це коли ви не теряєте свою совість в будь-якому положенні.
Свобода. Це ти коли ти вільно дишиш.
Для мене свобода – це... це, це, це.
Для мене свобода – це вільно озвучувати і говорити свої думки, свої точки зору. Для мене свобода – це займатися улюбленою справою.
Для мене свобода – це коли ти не залежиш від дій або думок інших.
Це коли людина може сама вибирати, що вона хоче робити, якщо це не порушує закон.
Свобода – це коли людина вільна у своїх думках та діях, тому треба берегти свою гідність та свободу.
Свобода жити в незалежній Україні.
Свобода – це дуже гарна річ, якої в деякі моменти не вистачає людству. Людство прагне до свободи.
Свобода – це вільна людина у вільній країні.
Хай буде воля, воля і свобода. Хай живе.